Що потрібно робити потерпілому у разі потрапляння в Д Т П для того, щоб отримати кошти за тілесні ушкодження? Чому це так актуально? Це пов'язано з тим, що нещодавно Верховний суд України встановив, що потерпілий зобов'язаний довести той факт, що він отримав тілесні ушкодження саме під час цієї Д Т П, і дійсно він може підтвердити всі витрати, які він поніс або має понести у зв'язку із відповідним лікуванням. Якщо тобі цікаво, то додивись дане відео до кінця, щоб бути максимально обізнаним темі і знати всі тонкощі і складнощі даного питання. Зараз все вам і розповім. Кожного дня на дороги трапляється дуже велика кількість різних дорожньо-транспортних пригод. І, на жаль, люди отримують різні тілесні ушкодження, які в подальшому хочуть же ж, зрозуміло, відшкодувати, оскільки несуть відповідно фінансові втрати на лікування. Але для того, щоб це все зробити, потрібно відповідно правильно підготуватися, оскільки страхові компанії е, вимагають від людей не тільки просто якісь там різні платіжки, що вони там лікувалися, купили е, якісь, да, от ліки, але й потрібно е, довести, що потерпіла особа е, має не тільки платіжні документи, що засвідчують купівлю лікарських засобів, але, як пише Верховний суд, і інші витрати та документи, що підтверджують необхідність їхнього придбання. Тобто, що це мається на увазі? Зрозуміло, якщо е, ви потрапили в дорожньо-транспортну пригоду, зрозуміло, не дай Бог. Але якщо таке сталося, то, зрозуміло, ви потрапляєте до лікарні і знімаєте тілесні ушкодження, які ви отримали під час дорожньо-транспортної пригоди. Це все повинно фіксувати і, зрозуміло, документи, які підтверджують, що ви були в лікарні, що отримали такі тілесні ушкодження, у вас повинні бути на руках, оскільки там пишеться ступінь ваших тілесних ушкоджень – легка, середня чи тяжка. Після того, як ви отримали дані документи, зрозуміло, ви потрапляєте на відповідне лікування і лікуючий лікар вже розписує вам повністю, які ліки потрібно вам приймати. Це дає відповідне направлення. Тобто ви після того, як оце є у вас направлення, купуєте відповідні ліки і вже збираєте відповідні всі квитанції, які є. Якщо потрібно якесь робити хірургічне втручання, ви також збираєте документи і направлення на це хірургічне втручання, оскільки воно й доводить сам факт того, що ви лікуєтеся, що несете відповідні витрати на своє лікування, оскільки це є край важливе. Якщо ж, наприклад, ви уже завершуєте лікування от на стаціонарі, вас відправляють на ургентне, ой, не ургентне, а на домашнє лікування, то, зрозуміло, вам також розписують ліки, які ви повинні приймати протягом певного проміжку часу. Або на якісь відповідні процедури ви повинні прийти. Це все ви, зрозуміло, збираєте. І для того, щоб воно у вас було все в сукупності, складаєте в якусь там свою папку і збираєте цей весь пакет документів. Після того це все подається відповідно до страхової компанії.
Для чого це все потрібно робити? Тому що нещодавно була практика Верховного суду України по справі двісті один дріб вісімдесят два дванадцять дріб вісімнадцять, е, яка, е, рішення саме було двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому саме свіже, але ж, зрозуміло, Д Т П було досить давно. Але даний суд, він чітко сказав, що для отримання страхового відшкодування за результатами розгляду кримінального правопорушення щодо порушення правил дорожнього руху потерпілий має довести наявність причинно-наслідкового зв'язку між Д Т П і своїм лікуванням. Тобто таке рішення, воно чітко обґрунтоване в даному судовому рішенні і, зрозуміло, наводяться різні підстави. Про них я зараз вам дещо скажу. Але що ми бачимо із цього судового рішення? Це те, що вам обов'язково в перший же зразу день, як тільки після Д Т П, потрібно звернутися в лікарню для того, щоб підтвердити, що ви не десь там собі йшли і вдома впали, а іменно в даному Д Т П ви отримали дані тілесні ушкодження. Для того, щоб було зрозуміліше і цікавіше, навожу вам ж приклад із цього судового рішення. Тобто, що мається на увазі? Їхав водій на технічно справному транспортному засобі. І, зрозуміло, з невідомих чому причин він, е, в'їжджає у огорожу, зрозуміло, травмується самі, і під час даного дорожньо-транспортної пригоди травмується його пасажир. Отримав, відповідно, середньої тяжкості тілесні ушкодження, проходить відповідне лікування, отримує лише тільки квитанції. Але, зрозуміло, і то не всі. Зрозуміло, в рамках кримінального провадження вона отримає компенсацію із страхової компанії у розмірі сімдесят дві тисячі сто дев'ятнадцять гривень відшкодування витрат за її якби понесене лікування. Але зрозуміло, що М Т С Б У, так як не було в людини страхової, вона ці кошти, хоч їм і нарахувала, але після того, зрозуміло, подала до Верховного суду України, і Верховний суд скасував рішення перших інстанцій і сказав, що факт не доведений того, що вона проходила відповідне лікування і понесла саме в такому розмірі відповідно судові витрати. Під час розгляду даного кримінального провадження Верховний суд чітко врахував позицію, яка була викладена саме М Т С Б У в своїй касаційній скарзі. Що вони сказали? Що потерпіла особа не надала жодного підтверджуючого документа про проходження нею лікування, а з наданих квитанцій неможливо встановити зв'язок між понесеними витратами на ну, е, людину, яка отримала тілесні ушкодження, і дорожньо-транспортною пригодою. Верховний суд врахував дану позицію і, зрозуміло, повернув справ, повернув справу на попередній розгляд в першу інстанцію. І зрозуміло, що справа зараз поки не завершилася, бо розглядається саме на самому початку, і е, суд також чітко розписав, що ж потрібно людині знати для того, щоб правильно подати документи для отримання даної компенсації.
І я для того, щоб не заплутувати вас, процитую вам те, що сказав Верховний суд. Відповідно, в пункті двадцять чотири крапка один стаття двадцять чотири Закону України про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів передбачено, що у зв'язку з лікуванням потерпілого відшкодува-, відшкодовуються обґрунтовані витрати, пов'язані з доставкою, розміщенням, утриманням, діагностикою, лікуванням, протезуванням та реабілітацією потерпілого в закладах охорони здоров'я, медичним, е, піклуванням, лікуванням у домашніх умовах та придбанням лікарських засобів. Отже, для отримання страхового відшкодування потерпіла особа має надати не тільки платіжні документи, що засвідчують, е, купівлю лікарських засобів, а й інші витрати, а й документи, що підтверджують необхідність їх придбання, витяг з історії хвороби, рецепти на ліки тощо. Тобто довести наявність причинно-слідкового зв'язку між дорожньо-транспортною пригодою та, відповідно, лікуванням. Тобто, друзі, якщо ви потрапили в дорожньо-транспортну пригоду, збираємо всі документи, направлення, рецепти, і після того спокійно можна розуміти, що ви отримаєте відповідну суму коштів, яка вам передбачається. Зрозуміло, що е, можливо, якісь витрати і не будуть враховані, да, бо немає якоїсь там квитанції, або десь там щось, якісь є моменти, але зрозуміло, все ж таки ви отримаєте якусь компенсацію за отримані вами тілесні ушкодження. Тому завжди знайте свої права, знайте, як їх відстояти для того, щоб не потрапити у відповідну халепу. Забув вам, друзі, повідомити, що у нас на каналі є нова послуга – це стати спонсором даного YouTube каналу. В принципі, це дасть можливість YouTube каналу краще розвиватися і отримувати більш якісний і корисніший контент саме для вас. Тому, якщо у вас є таке бажання, можете зробити це просто зараз, і в майбутньому воно вам, зрозуміло, буде в плюсах, оскільки ви отримаєте знижку у розмірі десять відсотків на юридичні послуги.